Двоє людей загинули, ще четверо травмувалися. Дорожньо-транспортна пригода із смертельними наслідками трапилася 12 вересня у селі Пістинь Косівської громади. Там водій мікроавтобуса на заокругленій ділянці дороги перетнув суцільну лінію розмітки. Далі виїхав на зустрічну смугу руху і врізався у вантажівку.
У результаті аварії водій та 72-річний пасажир «Рено Трафік» від отриманих травм загинули на місці пригоди. Чотирьох пасажирів вищевказаного транспортного засобу з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. Йдеться про мешканців Космача Косівського району 1958, 1962, 1958 та 1989 років народження. Керманича вантажівки перевірено на стан сп'яніння, він тверезий. Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі призначили ряд експертиз.